Я сьогодні хочу поговорити про бренд роботодавця, бо це достатньо складна штука, з якою і великі бізнеси часто не можуть впоратись, а маленькі і поготів. І мені дуже подобається в цьому контексті той текст, який я вивела на екран, і я його прочитаю для тих, хто слухає, що бренд роботодавця – це те, що про вас кажуть, пишуть, що кажуть, ну, як то кажуть, за очі теперішні та колишні співробітники, саме тоді, коли вони впевнені, що ви їх не чуєте. І оце і є ваш, насправді, бренд. Що б ви не писали в ваших місіях, візіях, на ваших сайтах, ваших візитках, бренд – це те, що про вас говорять. І тому підбір персоналу – це теж маркетинг, тому що у людей завжди є вибір, куди піти працювати. Навіть якщо це вузькі спеціалісти, які не бачать себе за межами конкретного ринку, в даному випадку ринку СТО, у них все одно є вибір, куди піти. На авторизований сервіс, на великий сервіс, дуже перспективний, який ремонтує нові марки автомобілів інноваційним обладнанням, або піти десь працювати біля дому, тому що це так зручно. Тобто мотивації у персоналу дуже різні, і тому ваша задача поставитися до підбору персоналу так, як до процесу залучення клієнту. Бо фактично персонал, люди, які працюють на вас, це самі головні ваші внутрішні клієнти. І якщо ви подивитесь на вакансію як на рекламне повідомлення для кандидата, то вам, повірте, дуже багато чого захочеться в ній поміняти. Чому? Тому що, як правило, вакансія – це доволі стандартний текст, і ми підходимо до цього стандартно. Але якщо ми хочемо залучити нестандартних спеціалістів, то, напевно, треба шукати інші рекламні пропозиції, ті важливі меседжі, на яких вони принаймні зачепляться оком і далі прочитають текст вашої вакансії до кінця. Чому важливий взагалі бренд роботодавця? По-перше, це спрощує вибір майбутнього працівника. Ну, коли ми вибираємо, наприклад, мобільний телефон, то у нас є перша <laughs> дилема, да, це буде iPhone чи все інше, да, чи це буде iOS. Точно так же і у майбутніх працівників, у них є певні переконання ще до того, як вони навіть дізналися про вашу компанію, про ваше СТО, і з цими переконаннями треба працювати одразу. І оцей саме бренд роботодавця дозволяє з цими переконаннями працювати і ще до того, як конкретна людина прочитала ваше конкретне оголошення. Якщо говорити про рівні умови, коли ви пропонуєте приблизно однакові зарплати, однакові умови праці, додаткові бонуси і так далі з іншим СТО, то бренд іноді це та вишенька на торті, яка схиляє шальки терезів на вашу користь. Да? От ми говоримо, там Bosch Service сьогодні, до речі, буде виступати, тому прикольно, що в мене якраз про Bosch Service. Якщо СТО в гаражах пропонує приблизно ті ж самі умови, що і Bosch Service, то скоріше кандидат обере все одно Bosch Service.
При прочих рівних. Да. І ще один важливий момент, тому що спеціалістам з іменем не все одне, де вони працюють. Ми дуже часто на різних ринках чуємо про те, як хантять топових спеціалістів, топових інженерів. Ну, питання в тому, що топові спеціалісти не переходять із великої компанії а-ля там Coca-Cola в якусь no-name компанію, яка виробляє мінералку невідомого походження. Да. Все одно топ-спеціалісти дивляться, що буде у них написано в їхньому резюме. Тому це ще один важливий момент. Якщо ви з прицілом працюєте на дуже високий рівень сервісу або на дуже крутому ринку, якщо ви дистриб'ютор чи імпортер, там, де ім'я важить багато, то воно важить багато не тільки для клієнтів, а й для тих людей, яких ви наймаєте на роботу. І новачкам теж важливо мати хороший запис. Я знаю, що зараз дуже багато молодих спеціалістів ідуть в першу чергу там, де багато платять. І це не секрет, тому що всі хочуть жити. От, іноді вони переоцінюють себе, але менше з тим на другому місці все одно стоїть, де я буду працювати, ким я буду працювати. І це теж про бренд роботодавця. Ну і п'ятий важливий момент, якщо ви шукаєте дуже вузьку спеціалізацію, то схантити потрібного спеціаліста в брендову компанію або в брендове СТО набагато легше. Тому бренд роботодавця – це така ніби фіча, про яку багато хто думає, що це хорошо, але це для великих, це не для нас. Менше з тим, навіть ви, якщо ви його системно не будуєте, він у вас все одно є, той бренд. Питання в тому, чи задовольняє він вас самих як власників чи управляючих бізнесом, і чи працює цей бренд на вас чи проти вас. Тепер 5 таких доволі типових проблем з брендом роботодавця. Дуже часто в маленьких компаніях немає людини, яка відповідає за HR-функцію. І дуже часто власник або управляючий змушений фактично працювати на двох посадах: бути власником чи управляючим, і бути HR, тобто особисто наймати людей в свою команду. На перших етапах це працює непогано, тому що людина, яка заряджена ідеєю свого бізнесу, вона дуже чітко відчуває, чи спрацюється вона з тією чи іншою людиною. Але коли компанія трохи виростає, то суміщати ці дві абсолютно різні позиції стає просто неможливо, і просідають або управлінські функції, або HR-функції. Тому, як би не було, власник все одно головний HR своєї компанії, Але функцію, тобто послідовну роботу з кандидатами, їхній супровід, пошук, адаптацію має виконувати хтось окремий. І неважливо, як називається ця посада, це може бути хто завгодно, радник, координатор, секретар, але це має бути людина, яка володіє і повноваженнями, і володіє методиками, тобто, щоб вона, ну, розуміла, власне, чим і для чого вона займається в цій сфері, а не тому, що директор сказав. Дуже велика, доволі типова проблема – це невідповідність зовнішнього і внутрішнього проявів бренду. Ми говоримо про себе там як про інноваційну компанію, наприклад, яка використовує найновіші технології, але при цьому, коли приходиш до нас в офіс, це не видно. Ми говоримо про мобільну, динамічну, а люди приходять в офіс і бачать сімейну таку обстановку, це непогано, але коли в комунікації такий от сімейний, комфортний бізнес розходиться з тим образом, який ми створюємо назовні, то це для людей розрив шаблону, і вони розуміють, що щось тут не так. Тому дуже важливо, щоб ви не намагалися створити назовні красиву картинку, а щоб ви те, що у вас дійсно в компанії всередині є, упакували так, щоб це була красива упаковка, щоб вона підкреслювала не те, чого немає, а те, що дійсно в компанії є. Третій такий біль, можна сказати, це відсутня ціннісна пропозиція роботодавця. Ми всі прекрасно розуміємо, що раціональна мотивація працює там на випробувальному терміні, да? Вона працює якийсь час, можливо, потім, але дуже, дуже швидко люди адаптуються до певного рівня доходів і починають сприймати це як дане. Це абсолютно нормально, ми всі люди, ми так влаштовані. От, і тільки якщо ми починаємо втрачати, ми починаємо відчувати цей біль. А поки все рівно, то мотивація грошима, вона перестає працювати дуже швидко. І треба думати, а в чому цінність роботи конкретно в моїй компанії для тих людей, які тут є, окрім того, що я вчасно виплачую їм зарплату і ті бонуси, які вони заробили. Зараз настільки високий дефіцит персоналу, що своєчасну виплату зарплати і бонусів люди сприймають як гігієнічний мінімум. Якщо його немає, то людина просто не виходить на роботу. Якщо це є, це ок, дякую, добре, але це абсолютно недостатньо для того, щоб я працював більше, ніж там передбачено штатним розкладом, розписаними посадовими інструкціями, а особливо там тим, як прийнято в компанії. Бо, ви знаєте, є компанії, в яких прийнято зранку півгодини пити каву, да, і не опрацьовувати, наприклад, вхідні запити.
Ну, у когось так прийнято. І якщо це звичка, то нова людина, навіть мотивована прийти рівно о 9 і почати працювати, вона так робити не буде вже через місяць, а то і швидше. І ще одна проблема – це погана внутрішня комунікація, коли немає офіційних каналів інформування про те, що відбувається в компанії. Ясне діло, що коли у вас невеличке СТО на декілька постів, то, в принципі, все всі знають. Нема проблем з тим, щоб поговорити з кожною людиною індивідуально і донести до неї ті зміни, які в компанії відбуваються, чого б вони не стосувалися. Якщо компанія стає вже більш-менш великою, в ній працює хоча б там людей 20, то вже буває важко з кожним поговорити, тому що на кожну розмову про кожну зміну треба хоча б 10-15 хвилин, і вам доведеться цілий день просто доносити одну зміну до кожної людини. Тому, якщо ви цього не робите, то у вас постає питання, а якими каналами доносити повідомлення. Ну і тут починається історія про те, що хтось ці канали має адмініструвати, що ці канали мають містити тільки перевірену інформацію, хто ж буде постити. От, але якщо цього немає, то включається сарафанне радіо. Ми всі прекрасно знаємо ту дитячу гру, яка називається «Зіпсований телефон». Що ви не запускаєте з самого початку, через 3 ітерації воно перетворюється дуже часто на свою протилежність. Тому, як би не було важко, незручно регулярно оновлювати інформацію у внутрішніх каналах, це робити необхідно. І, наприклад, у нас в компанії за це відповідає особисто генеральний директор. Вона є головним адміністратором нашого офіційного каналу, який у нас є в одному із месенджерів, і саме вона є тою людиною, яка вирішує, яку інформацію і коли публікувати. Але ми всі впевнені, що нічого важливе не проскочить повз нашу увагу. І ще одна проблема з брендом – те, що бренди погано вміють працювати з негативом. І коли негатив приходить, будь то від внутрішнього клієнта, від вашого співробітника чи від зовнішнього клієнта, дуже часто є бажання зам'яти цю історію, швиденько вирішити, не говорити про це у відкрито. Це величезна помилка. Чому помилка? Тому що якщо людина приходить до вас з якимось негативом, це не означає, що вона звільняється. Якщо людина прийшла поговорити з вами про неприємне, повірте, їй теж дуже важко це було зробити. І скарга, насправді, це подарунок. До речі, є така прекрасна книга, називається «Скарга як подарунок», про те, як налагоджувати роботу систему зі скаргами, як покращувати свої сервіси і свою компанію завдяки саме влітаючим скаргам. Так от, коли людина приходить зі скаргою, вона приходить до вас з проблемою, яку вона хоче, щоб ви вирішили. Можливо, ви вирішите це самостійно, можливо, ви вирішите це з нею, можливо, ви вирішите це не одразу. Але відсутність реакції говорить про те, що ви її не чуєте. От, якщо людина прийшла, то реакція має бути обов'язково, і вона не завжди має бути приємною для людини. Але головне, що ви готові до діалогу і до комунікації. І хочу привести такий цікавий був приклад, це якраз на виставковому, на моєму ринку, де я працюю вже 20 років, був класний приклад. Є такий доволі відомий фестиваль, і на цьому фестивалі склалася неприємна ситуація, коли хлопця з аутизмом випроводили охоронці фестивалю, нічого не, ну, він погано себе поводив об'єктивно, да? Вони випроводили його з фестивалю, він загубився, він розгубився, він не знав, де його батьки. І на організаторах фестивалю просто пішла війна, хвиля хейту, якщо можна так сказати. І якби організатори просто сховали голову в пісок, а не мали прозору і зрозумілу комунікацію щодо цього випадку, по-перше, вони визнали, що таке було. Да? Вони не стали казати, це не ми, ми не бачили, ми не розуміємо, ми не знаємо. По-друге, вони сказали, да, як організатори, хоча це наш підрядник, охорона – це наш підрядник, але ми як організатори несемо повну відповідальність за це, і ми будемо розбиратися в цій ситуації. Потім вони доволі системно комунікували про цю проблему. І я скажу, що для мене особисто рівень цього організатора, моє відношення до них, воно дуже-дуже піднялося. Тому, якщо ви правильно реагуєте на негатив, в тому числі і у внутрішній комунікації з вашим персоналом, то це вам тільки в плюс, і це створює дуже позитивне коло, ауру навколо вашого бренду. З чого починати роботу з брендом роботодавця? Ну, по-перше, варто проаналізувати своє HR-середовище, зрозуміти, хто взагалі у нас працює, хто ці люди за віком, за статтю, за освітою, за перевагами, якими вони віддають в житті, що вони хочуть, чим вони цікавляться. Дуже важливо розуміти, який внесок роблять різні співробітники, різні типи співробітників в бізнес. Тому що дуже важливо визнавати внесок кожного. І навіть якщо ви займаєтесь ремонтом автомобілів, ну ваш бухгалтер теж робить якийсь внесок в ваш бізнес. І іноді це дуже важливо. Ви маєте для себе теж розуміти внесок кожного. Як бізнес задовольняє потреби співробітників? Це якраз про, знову ж таки, не тільки про матеріальну, а не про матеріальну мотивацію людей, чому вони кожного дня піднімають себе рано вранці з постілі, випивають там каву, чай і йдуть на роботу, не тільки заради грошей.
І ці мотиви треба теж розуміти. Як ми розвиваємо і навчаємо наш персонал для того, щоб він був готовий впоратися з важкими викликами сьогоднішнього часу. До речі, знову ж таки, вам хороший приклад того, як працювати з персоналом в кризових умовах. Як ви розумієте, криза персоналу існує не тільки на автомобільному ринку, а й в багатьох професіях. От на виставковому ринку є така професія, називається монтажник виставкових стендів. Ясне діло, що там на 99% працюють чоловіки, тому що це фізична важка робота достатньо і понаднормова, сезонна робота. І цих людей стало дуже-дуже на ринку мало. І один з організаторів нещодавно заходу книжкового зіткнувся з проблемою, коли буквально там за день до заходу ТЦК забрали декілька людей, які були в бригаді. Вони пішли воювати, в учебку пішли, монтувати стенди було нема кому. Да? І тут якраз про розвиток і навчання, тому що у них був резерв, у них були люди, які вміли виконувати базові роботи. І ті, хто був більш досвідчений, вони могли поставити на окремі ділянки людей, які мали нижчу кваліфікацію, ніколи цього не виконували, цих робіт, але у них були інструкції, у них було розуміння, як це робити. Тому питання розвитку, навчання до навчання, воно не тільки про далекі перспективи, а й про реакцію на кризову ситуацію тут і зараз. Це теж дуже важливо. Друге, з чого починати, це визначати свою нову цільову аудиторію. Яких спеціалістів ми шукаємо зараз, які їхні профілі, хто потрібний через 2-3 роки. Знову ж таки, виставковий бізнес мені дуже близький, і я знаю, що є виставкові компанії, які наймають тепер жінок і вчать їх базовим неважким роботам, які можна виконувати без застосування фізичної сили. Наприклад, у нас це поклейка ракалом, дуже популярна послуга для оформлення виставкових стендів. І от ця аудиторія, вона потрібна нам через, наприклад, півроку, да, але ми вже думаємо про те, як цих жінок залучати, як їх навчати, як їх адаптувати, як їх утримувати. А зараз нам потрібні стандартні монтажники. Тому от про ці цільові аудиторії тут і зараз, і через півроку, через два, через три треба думати теж. Ну і, відповідно, треба спланувати конкретні дії, що потрібно зробити, щоб підвищувати якість кандидатів тут і зараз і збільшувати відгук на вакансію. От тут ще раз, перша саме рекомендація – перегляньте, що ви пишете в ваших вакансіях, чи це стандартний текст, порівняйте з текстами, які розміщують ваші конкуренти. Подумайте, поставте себе на місце тої людини, яка шукає роботу. Вам би було цікаво відгукнутися на таку вакансію. Наприклад, коли я читаю, ми компанія з 20-річним досвідом, ми робимо найкраще це на такому ринку, ну так всі говорять, це не цікаво. А якщо ви почнете вакансію, що ми Команда молодих зірок в штаті 20 років, це середній вік. Ми шукаємо нову зірку, яка сходить там на небокраї SMM. Ну, це принаймні хочеться прочитати далі і зрозуміти, що ж це за зіркова команда така. Тому в вакансіях не брехати, але зробити їх як мінімум цікавими, щоб хотілося дочитати до кінця. Оце такий перший маленький лайфхак, який я вам раджу зробити вже зараз. Тепер моя така улюблена тема, про яку ми дуже часто говоримо. Навіщо власнику СТО розбиратися у маркетингу?